Найпоширеніше запитання, які шафи-купе є у нас в наявності. Значить, дивіться, всі ті, що ви бачите у нас на вітрині, всі вони в наявності. Також. Так, давайте роздивимося. Також є вони на складі у нас просто з іншими фасадами, але на такий самий розмір. Значить, озвучую вам. Ця шафа. Дверка може бути права-ліва, колір ДСП корпусу. Тут антрацит. Показую колір корпусу і показую комплектацію. Колір антрацит. Розмір ширини 1 метр 40 сантиметрів, висота 2 метри 40 сантиметрів. На одну сторону тут полички, да? На іншу сторону антресоль, під широкий тремпель, труба. Вартість із такими фасадами, як у нас на вітрині, 13,5 тисяч розібраної речі. Також є на складі цей фасад, зеркало, розділене профілем на 4 частини. Інший фасад, замість цього кольору бетон стоїть колір графіт. Тобто колір такий самий на фасаді буде, як колір корпусу. Вартість так само 13,5 тисяч. І також на складі він є, тут я схематично позначила, зараз спробую вам пояснити. На складі він є, значить, точно в такому самому розмірі, без цієї кутової антресолі, вона як додаткова опція замовляється. Тут вставочки ДСП графіт зверху і знизу, потім широке зеркало на один фасад, а потім чорне фарбоване скло. Що таке чорне фарбоване скло? Тобто ця вставочка широка буде чорного кольору, така, віддзеркалювати скло пофарбоване в чорний колір. І вартість такої шафи буде 14 600 гривень. Далі, що в нас ще є на наявності? Ця шафа, яку ви бачите у нас на вітрині, висота її 2,20, ширина 1,40 м, глибина 60 м. Комплектація, показую, по цій фабриці у нас в подарунок іде ящичний блок. По тій попередній фабриці ширина поличок 45 см, по цій фабриці ширина полички 60 см, дві шухляди на телескопічних направляючих входять до вартості шафи.
Полички 60 см. Далі ця сторона, антресоль, знизу поличка і труба під широкий тремпель. На фасаді тут у нас бронзоване дзеркало. Не знаю, наскільки зрозуміло це на відео. Зараз давайте так я себе покажу. Так, це бронзоване зеркало. Це звичайне дзеркало срібло. Зеркало трохи з відтінком. Вартість такої шафи 14 800 гривнів. На іншому фасаді у нас фарбоване скло в коричневий колір. І також на складі у нас є точно такий самий корпус, як я вам розказала, так само ящики в подарунок, але два інших фасада. Тут вставочки у нас бежеве скло, профіль також темний, і тут вставочки бронзового зеркала. Вартість 14 800. Що таке у нас скло? Жемчуг. Зараз я вам показую. Тобто, отаке світла така вставочка жемчужного скла в комбінації з дзеркалом і з темним таким профілем. Так, 14 800. Далі, що у нас є в наявності? Три таких шафи світлих, невисоких. Колір корпусу до них може бути бетон, так як у мене на вітрині. Бетон, так як у мене на вітрині. І також є в наявності в білому кольорі корпус. Так само тут на 45 см полички. Додатково можливо комплектувати ящичним блоком. Є білий корпус, є корпус бетон. Розмір такої шафи 1,40 м ширина, 2,10 висота і 60 см глибина. Значить, з такими фасадами, як у мене на вітрині, тут білий профіль ще в цих всіх шафах. Тут, виходить, білий ДСП, комбінація графітове дзеркало. Графітове дзеркало трошки воно таке із сірим кольором. Ось, наприклад, зрозуміти, щоб це зеркало срібло, це зеркало графіт, бачите, трохи є відтінок. Вартість такої шафи 13, так, скільки? Ну да, 13 430. 13 430 з білим профілем. І ще на складі вона є в наявності з іншими фасадами. Теж я тут схематично позначила. 14 150 вартість розібраної. Значить, тут дві вузькі ставки зверху і знизу ДСП бетон. Бетон показую. Такий білий з сірим. Потім широка вставка біле фарбоване скло і широка вставка дзеркало срібло. Теж дуже гарний, повторюю, розмір 1,40 м, 60 глибина, 2,10 висота.
Також в наявності у нас на складі така шафа є, і на вітрині вона є, і ще на складі з іншими фасадами. 1,50 м ширина, 2,30 висота, 60 глибина, профіль бронза. Такий гарний профіль, він і не за доплату, нестандартний срібний, такий цікавий колір. Дуже цікаві стильні фасади, як на мене. Вартість такої, як на вітрині, 13 800 розібраної. Тут також йде блок шухляд в подарунок. На 60 см поличка. Дві шухляди із люкс-направляючими йдуть в комплект. На іншу сторону у нас труба антресоль. Фасади можна міняти між собою місцями. Ви вибираєте правий, лівий фасад, так що вам покажу. Вартість 13 800. І на складі, точно в такому самому розмірі, 1,50 м ширина, 2,30 висота, 60 глибина, є шафа без дзеркала, тільки саме фарбоване скло. Так буде розбивка. Скло жемчуг на двох фасадах, кремове скло на двох фасадах і знову жемчуг на двох фасадах. Показую вам, що значить скло жемчуг. Тобто буде комбінація більше такого світлого жемчужного скла, менша вставка скло кремове. І також бронзовим профілем це скло між собою розділене. Це все те, що є в наявності на сьогодні. І в будь-якому розмірі, зараз ще вам здалеку, в будь-якому розмірі, в будь-якому дизайні, в будь-якому кольорі. Хочете з дзеркалом, хочете без дзеркала, шафу можна замовити. Зараз фабрика працює швидко, одна-два тижні виготовлення строк на шафу, інша фабрика виготовлення місяць. Доставка до нас в Нові Санжари безкоштовна. Можлива адресна доставка по району або по Нових Санжарах.